Виконуємо номер 1548 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди координати точок А, Б, С, Д, Е, Ф, Ж на малюнку 100. Визначимо спочатку усно, а потім запишемо. Точка А має абсцису 3, ординату мінус 3. Її координати 3, мінус 3. Точка Б має абсцису 3, ординату 2. Її координати 3, 2. Точка С має абсцису мінус 3, ординату 2, її координати мінус 3, 2. Точка Д має абсцису мінус 3, ординату мінус 3, її координати мінус 3, мінус 3. Точка Е має абсцису 5, ординату 2, її координати 5, 2. Точка F має абсцису 0, ординату 4, її координати 0, 4. І точка Ж має абсцису мінус 5, ординату 2, її координати мінус 5, 2. Запишемо координати наших точок. Точка А, ми визначили координати 3, мінус 3. Точка Б 3, 2. Точка С мінус 3, 2. Точка Д мінус 3, мінус 3. Точка Е 5, 2. Точка F 0, 4. І точка Ж мінус 5, 2. Номер 1548 виконано.